Світлої пам'яті владика Коломийсько-Чернівецької єпархії Микола Сімкайло упродовж 30 років збирав унікальні ікони кінця 18-го, початку 20-го століття, створені у найрізноманітніших техніках. У його колекції зібрано сакральні експонати на полотні, дереві та металі. Зараз вони зберігаються в музеї сакрального мистецтва, що в соборі Преображення Господнього Української греко-католицької церкви. У музеї писанкового розпису презентували лише частину з колекції – 15 ікон. Вони відображають фрагменти із земного життя Ісуса Христа. Відкрили експозицію саме у часі Великого посту, щоб кожен замислився над своїм буттям, каже директор Національного музею мистецтва Гуцульщини та Покуття Ярослава Ткачук.
Коли не стало владики Миколая Сімкайла, разом із церквою музейні співробітники, а також художники взялися за створення музею ікони із колекції, власне, владики Миколая Сімкайла. І, власне, сьогодні ми дуже хочемо нагадати коломиянам про те, що є такий музей, що є така унікальна збірка, яка сьогодні дуже є актуальною в часі, коли ми готуємося до Великодних свят, і з тим, щоби не тільки на літургії, не тільки на службі Божій, не тільки в тих обрядах, які відбуваються в церкві, ми могли перейнятися, власне, тою дорогою, якою пройшов Христос, долаючи всі перешкоди на своєму шляху для того, щоби спасти людство.
До оформлення музею сакрального мистецтва, де перебуває уся колекція ікон, долучився і заслужений художник України Мирослав Ясінський. Він співпрацював з світлої пам'яті владикою. Художник каже, це людина не просто сьогоднішнього дня, це людина, яка уже увійшла в історію.
Владики вже нема кілька років, але діла, справи владики живуть і ще будуть довго жити. І це говорить про те, що це була людина не просто нинішнього дня, це владика, який йде в історію. І я як художник, ми з ним дуже тісно співпрацювали. І оця виставка, я коли зайшов, вперше побачив цю виставку, я кажу за відділом музею писанки, кажу, якби моя воля, я б хотів, би ця виставка була тут постійно. <laughs> Ну, але ці роботи знаходяться в Нижній церкві, у соборі нашому. І це дуже добре, тому що парафіяни, крім того, що моляться, вони бачать ці прекрасні шедеври, які зберіг, власне, владика Сімкайло. Дуже приємно, що ці роботи живуть і що владика Василій продовжує цю справу. І я думаю, що буде створений ще якийсь більший музей, тому що це маленька частинка тих робіт, які зібрав владика.
Колекція владики Сімкайла унікальна тим, що тут зібрано образи з багатьох християнських святинь. Вони виконані в різних техніках та стилях. А головне, ікони відтворюють рідкісні сюжети із Святого Письма, наголошує настоятель катедрального собору Преображення Господнього отець Олександр Волощук.
Кожна ікона то є найперше Євангеліє, яке не написано є буквами, але зображено найперше фарбою і тим митцем, який то творив.
І вдивляючись у кожну ікону, ми можемо справді віднаходити там самого Господа. Владика Миколай в часі Великого посту, перед Великоднем, робив виставку, можливо, не цілої своєї колекції ікон, бо її виставити треба дуже велике приміщення, але робив таких або страсних ікон, або які більше нас приближали до Великодня. І таку саму виставку ми цього року вже з ініціативи навіть музейних працівників також вирішили відтворити, щоб люди нашого міста і мешканці, і також приїжджі могли побачити ці цінності нашого християнського такого життя.
Майже 3 роки тому владика Микола Сімкайло відійшов у вічність. Та про його справи, про його невтомну службу Богові та людям не забувають і сьогодні.